Написано на цьому, блядь. Чувак, чуєш? Я не з тобою зараз буду балакати, я мікрофон відключив. Ти мене почув?
Ну чув, чув.
Все. Ну чё там, братух? Э, сука, пидорас переключился, блядь. Сука. Ладно, все. Що там, розказуй, как... Это я тебе, ну, тобі кажу тепер. Що там?
Що, що розказувати?
Та тільки що попався лисий, поняв, і у нього шеврон Шторм Z. І він прямо так показує, ну там прапор російський, там вся ця хуйня, і перемкнув.
А ти що, спілкуєшся з росіянами?
Так, так, так.
А навіщо?
Ну, так трошки потикать їх, подивитися, як гной тече з них.
А, я думав, що ти гроші на цьому заробляєш.
Ні, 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 безкоштовно. Від душі. <laughs>
Угу. Я, я з ними не спілкуюся. Я з громадянами України спілкуюся.
Ага, да-да-да, я вибачаюсь. Які питання до громадян України?
Що підтримуєш? Росію підтримуєш?
А, а яким чином? На, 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 на що мені це?
Ну, наприклад, російську культуру в Україні підтримуєш?
Російську культуру в Україні?
Так.
А що таке російська культура, треба спочатку?
Це музика, книжки російські, мова російська, їхні поетів російських. Підтримуєш це?
Ну, відверто кажучи, ні.
Тобто ти за російську мову проти, так? Чи, може, якось ставишся до неї якось не так?
Слухай, як я ставлюся до російської мови?
Та, до культури російської.
Ну, на рахунок культури, мені здається, ну, ми зараз е, намагаємось е, розмовляти про якийсь там казковий персонаж. Ну, немає ніякої російської культури. Ну, яка культура може бути в Росії?
Ну, російська мова, наприклад.
Ну, це не культура, це безкультур'я.
Ну, але ти підтримуєш це в Україні? Що, наприклад, військові спілкуються цією мовою.
Російську... Дивись, дивись, е, якщо е, країна називається Казахстан, мова має бути казахська. Якщо там Ізраїль, то там іврит. Да? Ну, то про що домовляються люди між собою? Якщо Україна вирішила розмовляти українською, нехай собі розмовляють українською. В чому проблема? Для чого їм російська?
Ну, але, я, наприклад, вчора дівчина з Полтави е- захищала російську мову.
Хто знає, чи з Полтави та дівчина?
З Полтави ця дівчина, поліцейські її знайшли. Це
А, ну так.
вона вибачилась і на цьому все закінчилось.
Мгм. Знайома ситуація.
Ну. І як ти вважаєш, це вибачення можна засунути її в сраку назад?
Треба було її звільнити з органів. До речі, це не так складно. М менти кожен рік мають здавати фізподготовку. Хай би пробігла, підтягнулася, що вони там роблять, дівчата. Я впевнений, що вона б не змогла цього зробити, бо вони все це так, знаєш, і можна було б її організувати звільнення. Дякую, до побачення, йди там десь там посудомийкою, ким там працюй.
Ти кажеш, а чому нічого не робиться для того, щоб не продовжились отакі, отакі рагульські оці вислови на рахунок України?
Наш наш Рагульські висн вислови, наприклад.
Ну, типа, не, мо, не мова українська, а мойва. Це перекручування оце слів.
М-м. Ну, це російські наративи.
Ну, то що потрібно для цього робити, щоб оце більше не повторилося, оце блядство в Україні?
Е, мені здається, треба реформи. Е, наприклад була поль
Ну, от, наприклад, от ми давай візьмемо цю дівчину. Вона несе відповідальність, так, якусь несе. Але оце вибачення, оце просто мене вже починає от, реально бісити, оце все вибачення засране.
Мгм. Мгм. Ну, треба розголос, щоб був максимально там.
Бо є, ну, розголос є, і на цьому все закінчилось. Чому, наприклад, не притягнули до відповідальності ще й батьків?
М. Батьків.
Ну так.
Ну, не знаю, чого їх. Слухай, ну
От саме батьків чому не притягнули? Нехай вона, вона, а от батьків чому не притягнули?
таке болото
Що вони не контролюють цей процес?
таке болото, що я не знаю, слухай, мені здається, повно проблем і те
Чому Бойко, чому Бойко, наприклад, от сказав от таку, е, е, тоді недавно таке було, він далі працює там, чому він далі працює? Чому не реагує?
Бойко ще працює у нас, да?
Та, бо, ну от оце все, чому воно все далі працює в нас? Чому не реагує ні Служба безпеки, ні Міністерство внутрішніх справ, чому не реагують?
І що робити?
Я, ну я тебе питаю, я, я знаю, що робити. Потрібно довести до границі України і Росії. І копнятка в дупу нехай собі йде в любиму Росію. Все, на тому закінчиться його.
Ну,
Ми думаю, що ми без Бойка проживемо. Я думаю, що ми без тієї Маші проживемо теж. Нехай йде до границі, до побачення. Любиш Росію, йди до Росії. А якщо ти любиш Росію, то не ображай Україну і українців. Вірніше, вона ображає тільки українців. Більше вона нікого не ображає. Бо українці придумали цю державу. Вона їх ображає.
угу.
Чого не довести до кордону? Любиш Росію, йди там люби її. Ми, я кажу, без них будемо жити щасливо. Не буде ніяке розколювання суспільства.
Угу. Да, я погоджуюсь з тобою.
Все добре, дякую, до зустрічі. Сидить і мовчить, і всім погоджується. І нічого не зробиться. Ми переможемо. Слава Україні!